Ради. Я правильно зрозумів?
Ну вам же Іванківська районна.
Неправильно ви зрозуміли.
Підождіть, Підождіть, Іванківська районна рада вам заборонила копати, правильно?
Ну, об'ясніть мені, будь ласка.
Подождите, Иванкивская налогова является филиалом Вышгородской.
Ну, согласен, так, ну.
Согласны?
Да, ну.
Кто должен надавать право? Подає Іванківська налогова, Вишгородська подтверждает.
Дана труба знаходиться не на території або Іванківської селищної ради, або Іванківської районної ради.
Подождите, я не закончил. Областная ставит на облік и заходит в реєстр державний. Зайдите и посмотрите.
Да без питань.
Спецповідомлення вже пішло.
Я з вами спорити не буду, що налогова — це державна структура. Покажіть мені дозвіл на роботу тут. Є у вас?
Я не пойму, какой дозвіл вы имеете.
Хто вам тут дозволив викопувати трубу?
Я вам не разрешал снимать.
А я знімаю.
Вони мене знімають. Я посадова особа,
Да, я знімаю.
А, пожалуйста.
мене мають повне право знімати.
Да.
Можете снимать, пожалуйста.
Покажіть, будь ласка, дозвіл.
Вам в п'ятницю Оксана Петровна під розписку дала, що заборонити, тобто призупинити все види робіт, правильно?
Не заборонити, а
Призупинити до ви?
Вияснено обставини.
просьба.
Що значить просьба? Яка просьба? Прохання було чи як звучало?
Що там було?
Я ж не бачу письмо. Я ж кажу, Оксана Петровна каже, що дала під розписку, що призупинити в зв'язку до вияснення всіх обставин, призупинити всі види робіт.
Правильно.
Так було, правильно?
Да, убытки кто будет мне возмещать? За то, что люди работают и так далее.
Ми вас не нанімали, що ми повинні вам убитки тут якісь
Ну, а
Ну підождіть.
возміщати?
чего вы тогда останавливаете, если не нанимаете?
Зараз демонтовано набагато більше, ніж 13 метрів, чим 13 тонн.
Ну, демонтовано, ось воно лежить.
Так по факту воно в 5 разів більше.
Перевозится на склады и описывается. Его что, кто-то продал или что?
Так по факту воно набагато більше, ніж задекларовано в акті прийому передачі.
Я вам еще раз, последний повторяю. Это акт номер один. Если я в акте напишу, что тут 200 тонн, а окажется 100, я обязан буду по договору, так как я сберегаю, недостающие 100 оплатить с кармана.
Угу.
Вот возьмите на збереження и охраняйте.
Угу. Угу. Хорошо. Ну ми вас почули, добре.
Давайте будемо ваше говорити з міліцією.
<clears throat> Все.
Що міліція буде робити?
Добрий день.
Короче, дозвіл ніхто не давав.
Так.
Я по цьому вопросу по цій трубі.
Скажіть, будь ласка, які далі будуть дії міліції?
Далі дії будуть. Будемо розбиратися, а потім згідно закону. Далі.
Ну от зараз.
Нас одійшлемо вам відповідь.
Ну от зараз. Ви відпускаєте машину,
Ні, зараз ми ніхто не буде відпускати.
дозволяєте, щоб далі грузилася вона.
Не дозволяємо. Поки що не дозволяємо.
Я думаю, зараз ваші люди тут перевірили, я думаю, зараз залежить від вас.
Все. Так ви будете ставити машину на штрафплощадку чи як?
Вони нам тут більше так і не буде.
Ще не знаєте.
Вони заборонять копати чи ні?
Дивіться, зараз приїде слідчий, будемо розбиратися.
Так.
Ну,
Я дякую.
Ждем слідчого.
вони не показують документи. Вони показали всі копії документів, що вони були. А що право в їх є копати, їх нічого немає, абсолютно. Вони.